Друзі. Сьогодні ми.
Сьогодні я узнав промокоди в этой грі, і сьогодні я їх розкажу і покажу.
Але ми їх розкажемо, якщо на цьому відео набереться, знаєте скільки? Я хочу, щоб тут набралося хоча б 50 лайків. Ось, 50 лайків. І 5 підписок. Якщо ці умови будуть, тоді у наступному відео, коли ми це побачимо, ми для вас ось ті коди і скажемо. Добре, Богдан?
Добре, я вже всіх їх знаю.
До речі, у прошлому відео я вибив ось цього юніта і ось цього. <coughs> Тому зараз з Богданом ми йдемо їх тестити. Йдемо, Богдан.
Знаешь, что ты?
Да, йдемо. Ну, в мене один новий юніт. Ось цей вчений. Давай hard, може, чи ні? Як думаєш?
Подожди, не надо.
Давай hard спробуємо.
Да не, не надо.
Давай hard, я хочу hard.
Но да если мы проиграем, то тогда мы будем норм.
Окей. Добре, Богдан, ти став юнітів на деф. В тебе.
Пін, пін, пін.
Бодя, що в тебе? Чого ти кажеш безконечно він?
Ну, у мене на двох більше треба була, тільки на нього хватило.
Добре.
То ми програли.
Ну, це тільки перша хвиля. Я просто.
Яка перша? Це 30-та.
Ну, тут їх 40.
Які 40? 30.
Тут їх 40. Тут їх 40.
Ось о, дякую.
До речі, в мене багато бабла вже. Живи, в мене є копілки, подиви.
Да, тебе да багато їх. Я хотів собі таких очень.
Ну да. Ой, що це таке?
Де?
Він дає. Кожну волну він дає.
А і тут у всіх жопа горить.
Ага, він дає додаткові гроші на кожному левелі.
Кришки, бошки пліс.
Да.
Дякую. Тепер він буде нам допомагати.
Він підхилив нашу базу ще.
Да, це круто, він буде кожну хвилю нам базу хілити. В них попець горить. Рик.
Так, у них попасть горить.
Смотри, горить, палає. У росіянів горить, палає. У росіянів жопа.
Ну, вони проходять.
Та вони
І це добре.
бачиш, вони згорають. Бачиш, вони горять, вони згорають. Бачиш?
Так, вони згорають.
Він дуже крутий, тому що він робить так, щоб вони догоралися потім. Скажи.
Так, щоб у нас зад горів. І можеш поставити всіх огнеметів вот тут і вот тут, ну, щоб тут на кінці і там два спереді.
Ось тут і ось тут, да?
Так, тут і тут і тут.
Да, Богдан, чели прикольні. І де ще поставить? Я поставив, де ще?
Вот тут ще, вот тут, якщо помистити.
Одного?
Та одного.
Так? І ти.
Тепер у всіх попець горить.
Да, і дивись, що я ще поставив.
Це м'ясорубка.
<coughs> Ну да. І, до речі, хочу нагадати те, що.
І він підхилив нашу базу, він ще підхилив нашу базу.
Да, до речі, хочу нагадати те, що якщо ви не бачили відео там, де я казав, те, що в мене проходить розіграш, то обов'язково його подивіться. В мене він буде, якщо в мене набереться 20 підписників. І, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал і не забудьте поставити коментарі. Вам не складно, а мені приємно буде. І Богдану. Да, Богдан?
Да, бо я допомагаю ж Вані. Мені ж теж треба підписки.
Ну да. Иначе Богдану, ну, Богдан буде в печалі, да?
Так, ну якщо не буде ні однієї підписки, Богдан удалиться.
Ну, нам.
У всіх попець горить.
Богдан, в нас вже 15 підписників.
Я знаю давним-давно. Вони були прямо сьогодні.
Ти впевнений? Може, в мене ж вже були підписники.
Ну, я ж на тебе підписався на другому телефоні. І ще підписався на телевізорі. А це я підписався на тебе.
Да, я на телевізорі теж на себе підписався.
На себе?
На телевізорі.
І мені не хватає ресурсу прокачати його, і він щось нам дає бойцов, либо деньги, либо щось, либо чинібас.
Диви, тут проходить. А, вже ні, вже не проходить.
Ніхто не пройде через мою армію кидаючих голов.
Ага. Ти їх ще викачай. Ти коли викачаєш ось цього, качай їх, добре?
Добре, цього мені зараз два рази його викачати і все.
А, ну да, за 5 тисяч і за 7, да?
Ні, 5 і 5. І тут же не треба авто.
Та, ну да, я його вимкну. Богдана, це ти мені подзвонив, да?
Це я тобі ж подзвонив, так.
Все, тоді все добре.
У них горить попець.
Ага, попець.
Попець.
Смотри, горить палає. О, смотри, Богдан, горить палає, в окупантів жопа, нам допомагає.
Ракет.
Прикольно придумав. Ну, така песенка є. Горить палає, в окупантів жопа, нам допомагає.
Тут три пацана. Тут три пацана кидают ракеты куда хотят, бо они все это и хотят.
Богдан, в нас ти забув, розмовляємо українською. Це український канал.
Так. Вані, у всіх тут попасть горить, і моя армія камераменів вже спішить на допомогу, і тепер у нас повний ХП у бази.
Ну да, ми просто ми читери, скажи.
То в мене дуже жорсткий пес, не зря я його купив. Ла, не зря я його купив.
А, Богдан, мені всі мої, всі, які дають бабки, один мене дає 1500, а всі інші дають 1000.
Добре, я тут вирішив прокачати ось цих туалетів.
Вони дають 6 тисяч. Вот не скіпай, будь ласка, не скіпай. О, все, все. Я просто прокачав цього.
Богдан, в мене просто всі максимальні, крім одного. Вченого.
Це ну,
Да, в мене всі максимальні, крім одного.
я вже бачу.
Блін, треба підкачати.
І ще не тільки в тебе не прокачані, а ще у всіх горить попець.
Да, горить палає, в окупантів жопа, нам допомагає.
І нам ще дофіга каток.
Ну да, ще аж 22.
Та це ще багато. Це ради вас, зрители, це ради вас.
Да, да, якщо ми пройдемо, то.
Бо це я согласився у це грати, бо це ради вас я согласився в це грати.
Да. Да, і, до речі, буде, чим більше буде лайків і підписок, тим більше буде, ну, роликів.
Там, якщо буде хоча б 200 лайків, ми будемо знімати ролики кожен день.
Ну, я не знаю про кожен день, мені так папа говорить. Але може бути два ролики в один день. Ось так.
Тоді все добре. Ви підписуйтесь. Вам не складно, нам приємно.
Приємно, Богдан.
Приємно.
Скажи, так легко.
Та, якщо тут був дрильмен, я ще без тебе сьогодні грав з одним челом, і в нього був дриль Титан, камерамен Титан Токсі, і спікермен Титан, і ще какой-то карандашмен Титан белый.
А що карандашмен?
С миниганчик, я ще з ним дружу, прикинь?
Прикольно, а скажи, ось ці карандашмени, вони що, вже з'явилися в грі? Я просто не бачу.
Да, вони вже є в грі.
<coughs> Круто.
Вони можуть доставати пушки.
Добре. Да, Богдан, знаєш що?
Но ми тут всіх на ізі розносимо.
І знаєте, Богдан, знаєш, чого я б так швидко вкачав вже всіх своїх юнітів?
Бо в тебе є усі шість чели, тобі дають одні бабки.
Да, мені так просто легко. Я думаю, те, що в нас бос може зайти далеко, тому я роблю нам захист.
Так, ну захист, ну, в мене крутий є захист, та бум круче всіх.
Ну, він накруче моїх.
Да, ну саме, ну якщо його підкачати на якийсь другий левел, ну їх можна прокачувати на другий левел, то він буде, якщо його прикачати на максимальний левел, знаєш, і яких він буде спавнити?
А ти впевнений, ти що?
Камерамена Титана, камерамена Титана буде він спавнити, може навіть і Токсі.
Я не знаю. Богдан, ми вже граємо, ми вже відео знімаємо, знаєш скільки?
Скільки?
13 хвилин. І 5, і 7 секунд.
Добре. А я всіх прокачую.
До речі, хочу нагадати те, що якщо в мене буде 20 підписників, то буде розіграш на Сіністера. І, будь ласка,
Ти вже Вань, ти вже це тисячу раз повторив.
Я знаю.
Мені вже це надоїло чуть-чуть.
Набридло.
Набридло.
Ну добре, ну напишіть в коментарях мені зразу Сіністера і 3. До речі, якщо.
Знаєш, или все по активності.
Да, ну спочатку Сіністера, потім одну легу, потім другу, а потім вже третю. Або Сіністер і всі три леги. Підскажіть у коментарях.
Тепер я буду качати тільки до Плака Бума, а потім оці всі прокачувати на максимум і оцих ракетниці.
Богдан, нам ще 14 хвиль.
14 хвилин
Да, вони навіть не можуть вийти з спавну.
вийти з спавну ніхто не може просто.
Да, я зараз буду.
Знаєш, чому так? Знаєш, чому так?
Чому?
Просто ти качаєш оці, ну, всіх новеньких, які,
Яких?
ну, ті, которые, ну, голова летает.
Ось цими, ну да, вони круті, і ще вогнемети.
Вони наносять 20 тисяч, я можу їх розіграти, просто дати тобі, ти їх розіграєш.
Ну да, вони, тому що я може я його виб'ю теж, тому я ж теж відкриваю ці кейси.
Так, ну це дуже довго займає.
Ми це робимо завжди для вас.
Да. І це все для вас. Ми просто хочемо багато підписників, тому що нам, ну, я розумію те, що ну да, вони набираються перегляди зі шаленою швидкістю, а підписок майже немає. Виправте це, будь ласка. Просто зайдіть, нажміть, просто нажміть ось так. Ось нажимаєте, ну, просто підпишіться на канал, будь ласка. Да.
Будь ласка.
Да.
Вам не важко, нам приємно.
Ну да. Це легко.
Бос, який офігеть.
Да, і це ще 30-та волна.
А що буде на 40-й? Там буде бос на 1 мільйон чи що?
Богдан, подивись, що я ось тут зробив.
Мій тафак буде визивати нову стратегію. Буде давати гроші і визивати нових друзів, щоб вони підписали.
Да. Да.
І що, і цю речницю тут поставив.
Як ти думаєш, мені його може продати і поставити ось цього? Да?
Якого?
Ось цього.
А, ну дуже цього хочу.
Добре, куди мені його поставити? Давай назад. Щоб якщо він пройде, то його там вже вбили по максимуму.
Максиме, тепер я буду прокачувати тільки оці всі.
Богдан, кажи на українській, добре?
Добре.
До речі, я вже поставив усіх юнітів, я зараз буду прокачую останнього.
Вам тут же йде скібіди на 50 тисяч.
Ага, Егіс TV мене з цього, я його вже прокачав. Я буду продавати челів на бабки. Я продаю челів на бабки. Першого продаю, ставлю назад. Кудись, ось сюди.
Тут іде дофіга за 50 тисяч.
Ну, розумію.
Вам не важко, нам приємно.
Богдан, подиви, яка тут м'ясорубка врубилася.
Там робили. Тільки в мене просто якась м'ясорубка.
Ага.
Я прокачаю цього скібіді на максимум. Він тепер дуже жорсткий.
Ну. Угу, а я ставлю одну базуку.
Дай базуки. Я теж поставлю.
Богдан, в цей базуки шалений радіус.
Я тобі поставив до фінал базу.
Угу, дякую, дякую.
І прокачую тобі.
Богдан, давай будемо проходити тепер.
М'ясо
Богдан, давай будемо проходити тільки цей режим.
Тільки цей,
Ну да, він, бачиш, ми його проходимо.
зараз він легкий якийсь даже.
Богдан, а ми граємо 18 хвилин. Довго якось.
А скільки відос іде?
Ви знаєш скільки? 19 хвилин, 20 хвилин.
15 хвилин?
20.
А 26, так твоєму тату буде ще
Ні. Ні, 20. 20.
20 хвилин, добре.
Все, Богдан, я всіх прокачав на максимум і
Тут уже автоскибіді.
Да, він жорсткий. Його, до речі, добавили прямо у оцей обнові оцій. Диви, як його б'ють.
А він вообще
Я не знаю. Богдан, він трішки.
а він вообще, смотри, какий босс тут. Он не такий.
Ага. Богдан, тут тяжко, але моя м'ясорубка дуже крута.
Да, твоя м'ясорубка дуже крута. Ну, в мене вже 10 тисяч нафармилось так швидко.
А в мене 4. Ти, Богдан, прокачуй юнітів.
Я це і роблю, Вань.
Молодець, 12. До речі, завтра у школу. Ти пам'ятаєш? Що?
Это просто имба.
Хто?
Вот это просто гиперлегко мясор. А поставь еще тут мясорубки.
Ну, тоді мені треба продати ось цих вогнеметів.
Да продавай, продавай.
Добре, ну, вони були тоді крутими, а вже ні.
Ага, срочно.
Добре, ставлю м'ясорубку. Сюди. Сюди. Сюди.
Можешь прокачать как-нибудь?
<coughs> Богдан, в мене один максимальний і два другого левела. Це остання хвиля буде зараз. Ось ця і ще одна.
Офигеть, тут ще один якийсь бос іде.
Да, Богдан. Ну, в нас тут же.
У нього 40 тисяч, у нього 400 тисяч.
Богдан, краще не скіпай.
Я, короче, вообще не собираюсь скіпати.
А я прокачую двох. Я в двох цих тівіменів прокачав. Ти йому базука прилетіла, і він. Пуф. Богдан, остання хвиля.
Я прокачав одного на максимум. Остання хвила поїхала. Скібіді учений, вот наш бос, у нього 1 мільйон.
Зрозумів.
У нас бос на 1 мільйон. Тривога, бос на 1 мільйон.
Бо Богдан, ну, в нас вистачає тривог у реальному житті.
Так.
Нам же їх вистачає.
А він ще спавнить всіх скібіді.
Богдан, я пройшов квест, мені зараз дадуть 3000 коїнів.
А мені, може, і дадуть 10 тисяч.
Чого?
Ну, за квест.
Все, ми перемогли.
А потім відео про майн. Давай зараз нову часть про майн.
Добре. І до речі, Богдан, давайте я розкажу вже відео про мене. Богдан, я можу відкрити кейс.
О, я зберегу на Ваня, можу відкрити кейс, знаєш який?
Коротше, не, дивіться, друзі.
Могу відкрити годний кейс, повторяю, могу відкрити годний кейс.
Круто. Що мені падає?
Я відкриваю. Можна міфіка, пліз, міфік.
Друзі, все, я між вами. Зараз заберу ось це.
Годли, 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 годли.
Мені дали 10 тисяч.
Ну, блин, почти годли.
Мені Богдан, в мене 12 тільки коїнів.
Офигеть, я могу еще раз открыть, у меня 10 тысяч.
Богдан, в мене 12 тисяч.
Я могу відкрити три рази.
Коротше, друзі, я розіграю ось цього.
Міфік, міфік, міфік.
Я його розіграю. Все.
Я сейчас кофту порву уже. Вони такі галізні. Я їх продаю.
Що мені падає? Блін. Галімо, галімо.
У мене теж я відкрив Знаешь, сколько 4 кейса в год.
Ось тут випаде щось не галіме. Напевно. Блін, і що? Круто, круто, круто. І відкриваємо ось цей кейс. Будь ласочка, випаде якийсь міфік, будь ласка.
Я еще, если бы мы проиграли еще две катки, я еще раз открыл кейс за вот эти гемы.
Круто. А, в мене ще 2500. Відкрию ось ці кейси. Мені тут, напевно, нічого не випаде, але.
Ну, тоді давай вже відео про Майнкрафт буде.
Зараз. Чекай.
И промокоды я обязательно покажу, но я сейчас их ввожу.
Ні, Богдан, ми їх покажемо, якщо на цьому відео набереться 100 50 лайків. 50 лайків і 5 підписок.
А я буду видео, я буду писать промокоды.
Да. 5 лайків.
Ну, тебе покажу, ладно, тебе я покажу с радостью бесплатно.
Добре, давай це трішки потім. Я вам показую. Я беру ось цього юніта, мені він треба. Ось цей, ось цей, ось цей. Блін, а мені базука не треба, вона в тебе є. Ой, мені треба ось цього прибрати і взяти ось цього, замість того флею. Беремо ще.
Так, ну что ты это дело получил?
Ой, мені треба вчений на бабку. Ну все, дорогі друзі, до побачення. Пока.